Привіт, друзі! І це новий відосик про новий Nissan Rogue. А все тому, що я минулий вже продав і мені вже приїхав наступний. На жаль, я не зміг зняти, коли він приїхав, тому що він приїхав дуже рано, мене ще тут не було. І взагалі ми просили, щоб нас попередили хоча б за хвилин тридцять, щоб ми встигли доїхати. А ми йому телефонуємо, кажемо, ну що, коли там вже буде, тому що вже час підходить. А він каже, через сім хвилин буду. Але це не головне. Головне, що машина вже на підйомнику. І прикол в тому, що його тільки загрузили сюди, ну на підйомник згрузили, і одразу почали розбирати. Тому що було прийнято рішення не вигружати його перед С Т О, так як якщо б ми там його вигрузили, то ми потім би його б ніяк не закотили би на підйомник. І за цього прийшлося одразу на підйомник, тому що він не їздовий, в нього не було зовсім лівого колеса, а потім, коли він приїхав, ми побачили, який там удар, і прийшлося на підйомник одразу. Зараз я швиденько розповім, що це за автомобіль, якого він року там і тому подібне, комплектацію, а потім вже перейдемо безпосередньо до удару. Ну, те, що нас всіх тут і цікавить, так? Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чистий дев'ятнадцятий рік, це можна сказати вже, ну, кінцевий, коли він випускався, цей кузов. Це звичайний передній привод, не повний привід, і комплектація, можна сказати, нижче середньої, тому що взагалі купувався він, як я думав, що середня комплектація, є безключовий доступ, все як потрібно, але немає камер триста шістдесят. Я трішки розчарований в цьому, якщо чесно. Як я вже сказав, він вже повністю розібраний, в нього вже немає мотору, ми його зняли. І удар був у нього в передню ліву частину. Точніше, це лонжерончик і підрамник. Підрамнику там, звісно, капець. Все, я взяв камеру і вам показую. Ось його колесо. Воно просто вирване. Зігнут аморт, видно де. Ну і це все буде під заміну. Прикол в тому, що касета радіаторів повністю ціла, навіть цілий позаду корпус вентиляторів, тільки є маленька тріщинка в основному радіаторі. І все. Кондиціонер був на місці, все було навіть заправлено. Ну нічого страшного, поміняємо тільки основний радіатор і все. Касета має, ну, буде оригінальна. Дуже багато запчастин, до речі, уціліло. Е, по бамперу все уціліло. Я дуже шокований, що уціліла передня решітка з значком оригінальним, що немаловажно, і нижня решітка, але в нього не було підфарників, туманок. Я буду ставити вже, ну, нові. Абсорбер там, наприклад, цілий, що ще. Ну, птиця ось тут вона, потім пізніше покажу. Ось ми поставили решітку радіатора, щоб вона не поламалася і не поцарапалася. Прям дивись, стан ідеальний, ні одного кріплення не зломане, я дуже шокований. А це моя фара з мого старого рога, ну та що ліва, з зеленого, той, що проданий був S L.
І вона буде заходити на цей рог. Взагалі, що саме перше я купив на цей автомобіль, це диск, тому що я його шукав і знайшов більш-менш по, ну, звичайній ціні, по низу ринка, звісно, е, у нас в Києві. І за цього я швидко поїхав, купив, і він в мене вже є. Тому що в середньому їх продають від ста двадцяти до ста п'ятдесяти доларів, інколи сто шістдесят. Я знайшов в Києві за сто двадцять, поїхав, купив. Тут зараз знаходиться весь хлам з автомобілю. І що ми можемо бачити? Стрільнувша ліва штора, здається, сідушка водія стрільнута, ну і, звісно, руль. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до передньої частини. Ну і те, що я казав, бачите, немає камери триста шістдесят. Обідненько. Мені подобається, коли йдуть релінги і як вдоль кузова, і паралельні. Тут вони є, мені це подобається. Давайте йдемо сюди. Це вже у нас новенький підрамник. Я прошу замітити, це оригінал. Також встановлена нова рейка, тому що на моїй була тріщина в корпусі. І тяга, ну тяга з розборочки. Удар у нас прийшовся в ліву передню частину, в лонжерон, як я казав, і в підрамник. Зараз сходимо до підрамника, покажу, як він виглядає, тому що трішки страшний. Запам'ятайте, як цей виглядає. А ось мій підрамник. Як вам кут нахилу <laughs> від удару? Ну, звісно, він був дуже страшний. Він його зламало, і він стояв просто доміком, але вниз доміком, ось так от. Тут нічого з ним не зробиш. Що нам потрібно буде для ремонту тут? Звісно, четверть. І ще дуже обідно, що загнуло дверку знизу зліва. Це, звісно, не дуже прикольно, тому що вона коштує грошей. Я вам підсвічу. Бачиш, як загнуло угол. Це обідно. Тут удар дуже схожий на той, що у мене був на зеленому Субарику. Удар прямо в бризговик, ну, якщо не брати до уваги, звісно, в лонжерон і в підрамник. І за цього пішла складка ось тут. Тут саме слабке місце. Потрібно буде його замінити, ну і, звісно, лонжерончик. І хто не знає, то у Nissan Rogue тут біля колеса стоїть великий, ні, не великий, великий в нього стоїть зверху блок запобіжників, а знизу стоїть маленький. І його потрібно буде також замінити, ну і поставити, звісно, купити. Він не так дорого коштує, в зборі весь блок коштує при запобіжників і верхній, і нижній десь близько ста п'ятдесяти доларів. Нам потрібно тільки один, ну одна частина його. Цей автомобіль, звісно, буде продаватися значно дешевше, тому що, звісно, комплектація не та, да і пробіг, там був пробіг двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ну і ще скло, звісно, тріснуло. Дверка трішки ушла назад із-за ось цього удару. Зараз давай зайдемо трішки всередину, глянемо, що там і як. Ну, салон тут, звісно, темний, що прикольно. Е, о, я думав, що це буде з тканини, а це з такого, з кожи, начебто. Так, що у нас тут є? У нас тут є безключовий доступ, це прикольно, а також нормальна магнітола, тому що на дорестових магнітоли, ну, не дуже прикольні. Тут вони хоч приємні. Бачиш, камера є справа. Ось тут є напис камера, вона мене трішки збила. Я думав, що ця камера буде, ну, саме триста шістдесят, але, на жаль, ні. Ну, зато є підігріви сідушечок. Зараз вони доречні. Блін, і тут поламало. На тому мене також ламало, і тут поламало. А, ні, на тому мене ламало ось цю стієчку. Що ще є? Задня кришка ляда електро. Також є парктроники, що прикольно. Камера, я думаю, задня є. І мені дуже цікаво, чи є передня камера, тому що не зрозуміло. І, до речі, він приїхав до мене в п'ятницю, контенту ніякого не було, і за того в четвер не вийшов відос. Нічого страшного, в наступний четвер ви це будете дивитися. Приїхав в п'ятницю зранку, і в цей же день я навіть його не роздивився, вони одразу почали його дефектувати для того, щоб можна було поставити його хоча б на колесо ліве переднє. Для того, щоб можна було хоча б його викотити просто з підйомника, ну, звільнити підйомник. Він то не буде поки ремонтуватися, тому що черга, але щоб потім було набагато легше, то ну, просто не було іншого виходу. Потрібно було так зробити. І цілу п'ятницю я мотався по Києву, а я думаю, ви знаєте, що таке в п'ятницю ввечері їздити по Києву. Ну, не, не тільки ввечері, а цілий день. Тобто в п'ятницю всім кудись потрібно. Я їздив, збирав просто запчастини. Там кулаки, підрамники, аморт ще ні, до речі, аморт приїде тільки в понеділок, тому що потрібно його швидше звідси забрати, ну, тому що підйомник не працює. Просто висить машина і нічого не відбувається. Ну, ви знаєте, що на СТО так не потрібно, щоб було. З'їздив, забрав деякі запчастини на автомобіль. Це дуже багато там різного пластику, такі як туманки. Це у нас кулак передній лівий. І ще багато запчастин. А це запчастини на інший автомобіль, котрий також вам покажу, але трішки пізніше. Тому що в п'ятницю мені прийшло два автомобілі, а це поки про перший автомобіль, тому що він самий цікавий, він вже в ремонті, його потрібно просто знімати. А сподіваюсь, наступний четвер ви побачите відео про наступний автомобіль. Я дуже люблю Нову пошту за те, що вона пакує коробку в коробку. Навіщо? Навіщо таке робити? Нова пошта, скажіть мені, будь ласка. Ось ці мені відправили нормально. Це просто туманочка. Нормально ж відправили. А цим потрібно було упаковку упакувати в упаковку. Як? Це те, чого нам дуже не вистачало. Кулачок лівий, передній. І він іде куди? Правильно, сюди. Ну, який ми висновок можемо зробити? Те, що удар не слабкий, але четвертушка спасе всю ситуацію. І кайф в тому, що дуже багато різних запчастин цілих. А, також жалюзі. Вони ж повністю цілі. Просто одна ось ця штучка, вона випала з пазіка. Тоже ціль. Ну і давайте перемістимося вже в завтрашній день, коли будемо робити цей автомобіль. Тому що зараз у нас неділя, приїхав для того, щоб привезти запчастини, бо лежать на пошті вже декілька днів. Все, пока, до завтра.